Привіт! Продовжуємо серію мотиваційних відео в рамках проекту «Рінат Ахметов детям. Твоя суперсила». На минулих випусках ми говорили про те, що ж таке профорієнтація, навіщо вона нам, коли слід починати нею займатися, що ж саме робити, чого не робити, щоб досягти успіхів у майбутній кар'єрі. Також ми проговорили про те, що світ технологій вплинув абсолютно на всі сфери. І тепер ми маємо з вами конкурувати не лише з людьми, а ще й з технологіями. Що ж для цього робити? Треба розвивати свої hard і soft skills. А що це таке, розберемо сьогодні. Науковці умовно розділили всі навички людини на hard – тверді і soft – м'які. До твердих навичків віднесли знання, які можна виміряти і оцінити, а до м'яких – особливості характеру, темпераменту або такі навички, які важко оцінити, але їх відсутність дається взнаки. Розберемо на прикладах. Так, hard skill офіціанта буде знання меню, вміння сервірувати стіл, запам'ятовувати замовлення і рахувати. А до м'яких навичків можна віднести почуття гумору, привітність, зовнішній вигляд і навіть чесність. Ще один приклад – керівник промислового підприємства. Тверді навички – знання технологій, ринку, економічні знання, юридичні знання. М'які навички – вміння розподіляти задачі, мотивувати, приймати рішення, виступати на публіку, приймати нестандартні рішення та виходити з критичних ситуацій. Як ми бачимо, і тверді, і м'які навички важливі і необхідні. Основна відмінність в тому, що тверді навички з однієї професії можуть бути абсолютно непотрібними в іншій. Так, наприклад, знання сольфеджіо, нот вам абсолютно не знадобиться в юридичній професії. Знання технологій випічки не знадобиться у косметології. А що ж з м'якими навичками? Вони точно знадобляться вам у житті, яку б сферу діяльності ви не обрали. Давайте перерахуємо найпоширеніші софт-скіли, на які слід звернути увагу кожному. Впевненість у собі і вміння себе презентувати. Говорити впевнено про свої ідеї, навички, здібності і презентувати їх. Креативність як вміння поєднувати вже відомі речі і створювати нестандартні рішення. Також важливим скілом буде вміння працювати у команді, адже великий бізнес – це завжди велика команда. І обов'язково я б звернула вашу увагу на IT-технології, адже, як ми говорили, майже кожна сфера потребує знання у сфері технологій. Мало бути гарним дизайнером, треба вміти працювати у сучасних програмах. Крім того, вести соцмережі, збирати аудиторію підписників, створювати свій особистий контент. Це навичка, яка допоможе вам значно прискорити успіх у будь-якій кар'єрі.
Які ж мої поради вам сьогодні? Цікавтеся знаннями, hard skill, розвивайте свої soft skill, беріть на себе роль лідера, виступайте публічно, розвивайтеся творчо, креативте. Ведіть свої соціальні мережі грамотно, щоб в майбутньому стати лідерами думок. Підписуйтеся на наш канал, щоб не пропустити наступний випуск, в якому я поділюся, які існують типи професій, та розкажу вам лайфхак, як обрати вищий навчальний заклад освіти, який підходить саме вам.